Білопільська громада – це особлива громада для Сумщини, бо це один із тих регіонів, де найбільше кожного дня прилітає смертельних подарунків від ворога. За минулий рік в Білопільській громаді загинуло 12 людей, серед них двоє діточок. 20 було поранено. Обстрілів було понад 700 обстрілів за цілий рік. Але інтенсивність обстрілів вона підвищується і в цьому році, починаючи з 1 січня буквально, вже сьогодні 160 обстрілів отримала ця громада по житловим будинкам, по об'єктам інфраструктури. Зараз ми з вами знаходимося в спеціалізованому дитячому інтернаті, який в 23-му році, в червні місяці, був обстріляний артилерійськими системами, ворожими артилерійськими системами. Тут знаходилось вихованців 144. Тоді, розуміючи, яка існує загроза, військова обласна адміністрація разом з громадою, з керівництвом громадою робили все, щоб якнайшвидше оперативно евакувати цих діточок. І дякую, я згадую ті години, коли ми тут були разом з керівництвом закладу і громади, як була організована евакуація. По моєму розпорядженню евакуація мала здійснитись в найкоротші терміни у визначені об'єкти, на визначені заклади в місті Суми, в місті Конотоп і в місті Лебедин. Ми бачимо напис на цій будівлі, що тут видно, що було, що тут діти. Але нічого на їхнє рішення щодо знищення українців не повпливало. Вони били і б'ють, і сьогодні це продовжують. Громада в цьому році і в минулому році основні пріоритетні завдання поставили перед собою – це захист громади, захист населення. На оборонні захисні заходи було витрачено понад 22 мільйони гривень. Значно підвищилась ємність захисних споруд, значно підвищилась система, якість і ефективність системи оповіщення. Це, я відмічаю, одна із громад, яка проводить в цьому плані багато-багато роботи. Наслідки обстрілів ми бачимо, а що перед собою на майбутнє ставиться громада? Вона стане в майбутнє жити. Зараз ми побували от в інтернаті, він був зруйнований. Сьогодні, практично за 7 місяців після нанесеного артилерійського удару, ця будівля і в цілому цей заклад готовий приймати дітей. Але, розуміючи, що тут велика загроза, військова адміністрація обласна такого рішення, безумовно, не прийме. Ми забезпечимо цих дітей в інших закладах спеціалізованих.
Але громада розвивається. Громада розвивається і, знову ж таки, на цей рік спланували достатньо коштів для покращення ситуації з захистом населення, щодо оборонних питань, щодо навчання дітей. Вони всі навчаються дистанційно, але умови, в яких мають в майбутньому навчатись діти цій громади, вони вже сьогодні покращуються і створюються. Створюються комунікаційні системи, покращилась система радіо і телемовлення в цьому регіоні. Це президентський проєкт щодо покращення присутності теле- і радіомовлення нашого державного мовлення і поставлені додатково передавачі, радіопередавачі, можливості, технічні можливості значно покращені телемовлення. Тому це не відірвана громада, вона все знає, що відбувається в країні, що відбувається в Сумській області. І це сприяє тому, що люди тут в безпечних місцях вони залишаються, вони виїжджають. Хоча при цьому та задача щодо евакуації, а це 20 населених пунктів було. Евакуація провела в першу чергу це діти. Ми дітей звідси, з цих 20 населених пунктів залишили ще одиниці, але я впевнений, що найближчим часом буде теж прийнято рішення на користь здоров'ю і життю цих дітей, для того, щоб покращити умови їхнього перебування і життя вже в інших населених пунктах, в районах, Роменському районі, в Конотопському районі, в Сумському районі. Ми працювали з нашими міжнародними партнерами. На 24 рік заплановані будівництва мобільних будинків за рахунок допомоги наших міжнародних партнерів. Це в 24-му році, це така буде такі перші проекти, і в першу чергу будуть для цих переселенців, які з прикордоння, тобто там, де найгарячіше сьогодні, це 5-кілометрова зона. Це на цей рік такі проекти нам надали дві міжнародні організації, і я впевнений, це теж буде сприяти покращенню умов життя. Чому? Тому що, як правило, це населені пункти, де існує вже сьогодні інфраструктура і школи, і місце для роботи батьків, і заклади охорони здоров'я. Тобто це розгалужена інфраструктура, яка буде сприяти прийняттю рішення на користь того, щоб виїхати з цієї небезпечної території і знаходитись в більш-менш безпечних місцях. Тому я бачу, що керівництво громади, в цілому громада стійка і мужня проходить цей непростий період зимовий.
Проблем щодо теплозабезпечення, електрозабезпечення, до речі, досить потужно допомогла і міжнародні організації, це резервні генератори, найбільш об'єкти критичної інфраструктури, тепло, водопостачання, вони зарезервовані, і такі генератори теж були надані цій громаді. На цей рік теж заплановані покращення захисту об'єктів критичної інфраструктури. Разом ми з вами захистили всі ці об'єкти енерго, електро і водопостачання від можливих ударів артилерійських і авіаційних. Громада бачить майбутнє, громада вкладає в майбутнє. Да, і дороги ми почали відновлювати. Там, де були проведені потужні артилерійські обстріли, там практично автомобілям і людям було непросто пройти. За допомогою обласного бюджету на умовах співфінансування ми відновили такі дороги. Зараз люди себе почувають більш комфортно.